Колишні дні альянсів у Рівному та Львові отримали нову назву «Французький вересень». Організатори зізнаються, назвою вирішили зробити цю подію романтичнішою та вишуканою.
Ми хочемо показати, що у нас немає сезонних, незважаючи за назву заходів, що ми працюємо круглий рік і що ми приносимо завжди щось цікаве в життя нашого міста. Оце французький вересень. Ласкаво просимо французький вересень, який дебютує у нас сьогодні.
Вже за тиждень проект відкриють джазові виконавці з Франції, гурт «Парадокс». Концерту передуватиме зустріч з музикантами. Фахівці переконані, ці хлопці полонять українські серця.
Оскільки це вересень, оскільки це романтика, оскільки це певний особливий настрій, тому ми дуже раді, що саме 25 вересня о 20:00 в барі Blues and Jazz відбудеться концерт гурту «Парадокс». Я думаю, що це дуже вдалий початок року.
Прихильників справжнього кіно запрошують на перегляд фільмів. Це буде дві стрічки «Велика спокуса» та «Від 5 до 7». Оригінал мови дублюватимуть субтитри.
Основна спеціалізація у нас артхаус і фестивальне кіно. Якби це не мейнстрім, це не те, що показують в великих кінотеатрах. Це в основному фільми з вузького профілю, які не доходять до маленьких міст. І частково це будуть фільми також з субтитрами.
На пробні уроки вивчення французької усіх охочих чекатимуть в останній день проекту. Навчання за новітніми технологіями проведуть не лише рідні фахівці, а й французькі вчителі.
Voilà. Donc, dans un premier temps, donc, de midi à midi 20, nous rendez-vous pour les tout petits.
З 12 години до 12:20 ми чекаємо наймолодших діток. З ними ми займаємося в ігровій формі.
Donc, nous invitons les enfants dès l'âge de 3 ans et demi, donc à apprendre le français, donc avec une méthode bien sûr très ludique et aussi avec des chansons et des jeux.
Використовуємо вірші, лічилки, пісні. Для навчання використовуємо сучасні технології і для старших дітей, і для дорослих, так, щоб усім було легко вивчити мову.
Et voilà, enfin.
Відсьогодні в Aliance Франсез діє фотовиставка «Планета жінок», на якій представлені найкращі аматорські роботи. Серед них і світлини рівненського автора Андрія Потянка. Пишаються в Альянсі і співпрацею з французькими волонтерами, які працюють у Рівному. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.